тридцять п'ять учасників зібрала відкрита першість з настільного тенісу міста Горішні Плавні. Турнір відбувся у спортивній залі вищого професійного гірничо-будівельного училища. Представники Горішніх Плавнів, Кременчука, Світловодська, Олександрії, Харкова, Слов'янська, Козельщини та Пришибської об'єднаної територіальної громади виявили переможців та призерів у двох вікових категоріях. Серед ветеранів у категорії п'ятдесят п'ять плюс участь брав Володимир Ільченко. У свої сімдесят чотири він завжди приділяє увагу настільному тенісу і намагається не пропускати жодного турніру.
Сьогодні приїхало дуже багато до нас гостей і дуже сильні учасники. Тому грати дуже цікаво. Якщо навіть програєш, то копілку йде для, для себе.
Турнір вийшов змішаним, адже у ньому разом із чоловіками боротьбу почали й жінки. Світлана Міньків приїхала із Кременчука разом зі своєю подругою Дарією Матвієнко. Ці турніри дозволяють набиратися досвіду у матчах із учасниками, які мають досить високий рівень гри, каже Світлана.
Ми з подругою не вперше приїжджаємо на цей турнір. Приїжджаємо ради знайомства з новими людьми, ради знайомства з новою технікою. Так, не все у нас ще виходить, але ми розуміємо це і працюємо над своїми помилками. Навіть сьогодні з нами приїхав син моєї подруги, який уже з маленьких літ буквально може побачити, що це за гра, і, можливо, в подальшому буде з нами їздити на тренування і на змагання.
Задоволена участю у змаганні з настільного тенісу й Дар'я Матвієнко, яка з кожним турніром покращує свою гру та підвищує особистий результат.
Один раз виграла, і це для мене дуже велика перемога. Тому так.
А з ким ви грали?
З дуже сильним тенісистом, з Яловим, я не знаю, як його звати.
А скільки ви вже граєте в настільний теніс?
Ну, в настільний теніс ми граємо довго, але тренуватися так серйозно почали десь декілька місяців назад, коли почали сюди приїжджати. Приїжджайте в Горішні Плавні, вас навчать.
А це вже емоції фінального матчу, під час якого у цьому розіграші переміг Юрій Прокопенко із села Кобелячок. Він був найкращим і за підсумком усього вирішального матчу із Вадимом Кононенком із Горішніх Плавнів, який став срібним призером. Після останнього розіграшу Юрій Прокопенко не змінив традиції і перемогу відзначив традиційним ритуалом – виконанням акробатичного сальто. Після фіналу учасники привітали один одного, а Юрій Прокопенко поділився своїми емоціями після перемоги.
Турнір, звісно, отличный. Игроки, підбор ігроків, ну, на одинаковому рівні в основному всі. Да, нас було молодіжі там, ну, молодіжі там до п'ятдесяти, кому сорок дев'ять, сорок вісім, да, двадцять чоловік, да. Ну, удовольствие, конечно, я получив.
Більше, ніж до тридцяти двох той раз було. Та. Всі такі рейтинги одинакові. Ігроки. І ви бачите, подивіться, молодіж. Ми вже не вважаємо стариків вже. Старички свій той возраст пішла, ми цей. Дуже багато підтягнулося молодіжі, діло то, що нас. І з ними вже дуже інтересно грати.
У матчі за третє місце представник Козельщини Сергій Балабєй виграв у господаря турніру Сергія Кійла. Усі переможці та призери двох вікових категорій отримали грамоти, кубки та грошові винагороди. У категорії п'ятдесят п'ять плюс переможцем став Едуард Шиманський із Горішніх Плавнів. Дві інші нагороди вибороли представники Світловодська. Срібло у Олега Швидкого, бронза у Олександра Герасимова.